Тож, хотілося б, знаєте, розпочати з заяв ультраправого проросійського кандидата президента Румунії Келіна Джорджеску. Ви, мабуть, читали, бачили, от який сказав, що ну, Україна є, знаєте, вигаданою державою, це сказав, що вона там нібито неминуче буде поділена між сусідніми країнами. Він так також згадав оці якісь так звані румунські території України. І вже сьогодні він заявив про якусь проблему з поведінкою президента України і назвав його напівдиктатором. От все ж таки, на вашу думку, кому саме е, цікаво адресовані ці, ну, відверто цинічні заяви? Бо, ну, знаєте, зазвичай політики використовують в своїх кампаніях от ті настрої, якісь переконання в суспільстві, щоб собі зробити політичні бали, так, скажімо так, знімаючи температуру. Але якщо вони все-таки орієнтовані на виборця Румунії, то про що це може свідчити? Чи саме от в цьому випадку це Росія намагається розпалити оці настрої в Румунії?
На це не реагував би досить серйозно. Під ці вибори це є в усіх країнах, особливо тих, які межують з Україною, на жаль, це країни Європейського Союзу. Досить серйозні проросійські сили є в Молдові, в Угорщині, є вони і в Польщі, і нещодавно в Польщі так само у представників так званих там правих проросійських партій е, так само є подібні висловлювання щодо територіальної цілісності України, ну, абсолютно імперіалістичні, е, хворобливі. Те саме, на жаль, ми бачимо зараз в Румунії. Я би це не сприймав би серйозно, тому там за маленьким виключенням там Угорщини і інших країн, де це, на жаль, має своє зростання, в тому числі електоральне. В таких країнах, як Румунія, Польща, навіть та ж Молдова, слава Богу, ці сили не мають серйозної перспективи. Особливо, якщо ми говоримо про Румунію, це така абсолютно маргінальна е, секта, е, яка має свій там потолок по е, виборцю проросійському, який через там історичні певні е, історії є і живе в цій країні, на жаль. Цим користується Росія, вливає все, насправді, величезні кошти, щоб якось пробувати це роз... і розвивати, ну і ще просто говорити про те, що повістка є відповідно проросійська, в тому числі в країнах Європейського Союзу, що от не так все однозначно. І в першу чергу стоїть мета е, шатати проукраїнський порядок денний е, серед європейських країн. Чи виходить у них це? Я б не сказав би, що є якийсь суттєвий успіх. Е, Європа намагається бути консолідованою, є у нас проблеми. Найбільше з Угорщиною, є проблеми з, є проблеми зі Словаччиною.
В цілому, Румунію зараз точно можна характеризувати як надійного українського партнера, тому я не вбачав би, що є такі великі, високі проблеми. Плюс, якщо ми оцінюємо цього конкретного е, виродка, якого зараз ми бачимо на рекламах проросійського абсолютно, е, він не має, він не має жодних шансів на, на якийсь серйозний е, політичний вплив на виборах е, в країні. Це все несерйозно, я ж кажу, тут, скоріше за все, і ворог це розуміє, Росія, і просто ставка робиться на е, послаблення позиції всієї Європи щодо підтримки України. Тут, навпаки, нам треба жорстко реагувати, безперечно, це наша дипломатія має жорстко на це реагувати і намагатися робити все, щоб в їх країнах, ну, ті ж Румунії, для них це закінчилося в'язницею за зв'язки з Росією, за антиукраїнські речі. Ну, тому що, чесно кажучи, якщо Румунія, Польща, Угорщина хоче будувати якісь стосунки взаємоприятельські, сусідські, то от таке має не толеруватися. Тому що, ну, відкрию секрет, з усіма проблемами нашої країни в Україні нема такого явища, як якісь антирумунські речі, антипольські речі, антиугорські речі, е, висловів будь-яких політиків будь-якого рівня щодо територіальної цілісності цих країн. Ми собі таке не дозволяємо. Ну, ми не хворіємо на імперіалізм, ми імперіалізм знищуємо, проти нього воюємо. І якщо в цих країнах таке толерується, то велике питання щодо е, наших подальших розвиток, розвитків відносин. Е, вони можуть бути виключно на взаємо, е, ну, на взаємних умовах. Так? Тобто ви так само маєте такі всі речі засуджувати.
Пане Олеже, от ви сказали все ж таки, що він, цей Джорджеску, він на маргінесі, так, в Румунії, але я ж все ж таки хочу підкреслити про те, що вибори в листопаді, які пройшли, пройшли в Румунії, він виграв. Звичайно, що результат цих виборів Конституційний суд Румунії скасував, тому що, ну, встановили, що там були використані всякі маніпуляції, в тому числі і в Тіктоці, ну, загалом якісь, от, відповідно, він не виграв ці вибори. Але, знову ж таки, якщо знову будуть застосовані, до прикладу, ми так, знаєте, можемо тільки уявляти, якісь маніпуляції з боку Росії, як це вже було в листопаді, і умовний Джорджеску, який заявляє отакі цинічні, просто, ну, відверто речі, умовно стане таки президентом Румунії. От розумієте, чи є тут така загроза все-таки? Бо ми знаємо, як гібридно діє Росія. Цього разу вони використали умовно TikTok, можуть наступного разу використати якісь навіть інші всякі, розумієте, маніпуляції, щоб привести свого, ну, скажімо так, протеже до влади в Румунії.
Загроза справді є, я тут з вами погоджусь. Давайте подивимося на ті проблеми, які були у Майя Санду в Молдові. Давайте подивимося на те, що трапилося з Грузією. На жаль, в Грузії Після такого підняття національного країни, після війни з Росією, абсолютно проєвропейський курс. Зараз країна повернулася до абсолютно проросійської повістки. Це буде мати наслідки щодо європейської інтеграції країни. І це вдалося зробити силами саме втручання Росії у внутрішні питання Грузії. Такі проблеми були у Майя Санду, їй вдалося їх подолати. А, безперечно, це все буде продовжуватися на рівні інших країн. Тут питання, як вони будуть з цим боротися. Так? Ми маємо ще одного проросійського недобитка в Угорщині. Ми маємо ці загрози в більшості країн наших сусідів. Але ну, тут, що стосується Румунії, так, якщо цей пан, припустимо, прийде до влади в Румунії, ну, безперечно, це нічого хорошого Україні не чекає з такими висловами. Але ну, треба розуміти, що і наслідки для Румунії можуть бути досить суттєвими. Це країна Європейського Союзу, НАТО. І ну, це просто все може закінчитися рано чи пізно з такою проросійською повісткою. А е, я, я, я не хочу собі дозволяти якесь певне, але хто така Румунія без Європейського Союзу, без НАТО? Давайте подивимося на чисельність сухопутних військ Румунії, Угорщини. У мене таке одне прохання, ну перестаньте смішити. Так? Тому що, ну, коли всі ваші панти можуть закінчитися там двома бригадами Т Р О е, в вашій країні, весь ваш імперіалізм, то тут треба трошки, треба трошки зупинитися з цими заявами. Ну, тут питання просто, що як народ розпорядиться своїм виборчим правом, наскільки піде на ці маніпуляції. Ну, якщо хтось серйозно е, хоче отримати української території, ну, ви, ви отримаєте е, абсолютно протилежне, та, на що ви сподіваєтеся. Якщо ви хочете такого розвитку, замість Європейського Союзу ви хочете такого розвитку подій, ну, воля ваша. Ми точно свого віддавати не будемо і реагувати на будь-які посягання на наш суверенітет будемо, будемо жорстко, я в цьому просто не сумніваюся.
Пане Олеже, ще така тема. От цікаво, пишуть про те, що Трамп, ймовірно, провів телефонну розмову з Путіним, бо от про це він обмовився так на прес-конференції в Білому домі якраз після того, як от розпо-, під час того, як розповідав про авіатрощу, що сталося у Вашингтоні. І от, власне, оскільки на борту літака були росіяни там, чи спортсмени російського походження, то в Трампа запитали, чи він загалом мав з цього приводу розмову з диктатором. І він відповів, що він так розмовляв з Путіним, але не про це. Водночас Пєсков, так, рот Путіна, заявив, що такої розмови не було. І отут цікаво, чому все-таки, от на вашу думку, така різниця, знаєте, в цих заявах. Умовно, там президент Сполучених Штатів каже, декларує одне, а там представник Путіна інакше. От як ви гадаєте?
Важко досить про це говорити, тому що ну, позиція Росії, адміністрації Путіна і Пєскова, тут якби все традиційно, та вони дуже люблять підміняти е, факти, історію, і якби це не новина, що вони десь можуть підміняти те, що сталося. І вони ж обожнюють заперечувати те, що відбувається. Але м, тут я буду обережний, тому що і, власне кажучи, адміністрація Трампа е, декларує, ну, подібну політику. Його оточення прямо говорить про те, що в нього немає ніякої стратегії. Е, це доволі таки непередбачена особистість, яка зараз є президентом Сполучених Штатів, у нього нова адміністрація. Вони непередбачувані, вони самі це пояснюють тим, що вони не мають ще напрацювань стратегічних по багатьом напрямках. І подивіться, скільки за принаймні місяць у Трампа було ну мега неоднозначних речей, які спростовувалися, підтверджувалися, знову спростовувалися. Я би просто на всій цій історії би не гадав би на кавовій гущі. Телефонна розмова, вона не є чимось таким безпрецедентним в дипломатичному напрямку. Президенти більшості розвинутих країн спілкуються в день по телефону з лідерами іноземних держав і
Дивіться, пане Олеже, тут просто, вибачте, що я втручаюсь, там вас перебиваю, але тут важливо про те, що все ж таки ми пам'ятаємо, що Путін має підозру, він, як би там не було, він його розшукує, так, ем ка ес умовно.
про це не анонсують.
І, розумієте, тут ще це питання. Я розумію, що там Трамп декларує про те, що він там буде говорити з Путіним, бо треба домовитися, в тому числі по нашому, так, нашій ситуації, війні в Україні. Але все ж таки, якось, знаєте, всі чомусь водночас, особливо президент Сполучених Штатів Америки, забув, що це взагалі-то військовий злочинець воєнний, розумієте? Оце цікаво.
У нас не існує інституції, давайте, це дуже погано, що ми маємо про це забути, але давайте бути реалістами, у нас не існує серйозних міжнародних інституцій, типу ООН, типу Міжнародного суду і так далі. Це все виглядає досить лицемірно, досить смішно. Це може виглядати серйозно десь в голлівудських фільмах. Під ці організації вони, на жаль, себе не нівелювали своєю толерантністю до тероризму, до міжнародних злочинців, таких як Путін. Тому я навіть це не буду обговорювати, там, чому Путін і решта, решту людей, е, чому решту людей так роблять. Що стосується його розмови, я ж кажу, я, я б сильно не акцентував би уваги. Очевидно, Трамп прямо заявив ще до інаугурації, що у нього будуть контакти з Путіним. Він навіть прямо заявив про те, що у нього буде зустріч з Володимиром Путіним. Тому я не буду дивуватися, очевидно, що коли і ця зустріч має бути найближчим часом. І в контексті цієї зустрічі, очевидно, що будуть контакти, в тому числі по телефону, і з Путіним, і з його адміністрацією. Це, ну, просто, якби, це неможливо заперечувати. Е, я би просто, ну, це не є чимось поки що те, що підлягає якомусь серйозному обговоренню. Обговоренню буде підлягати те, про що вони поговорять. І, та, і вони будуть говорити в контексті України. В контексті України вони будуть говорити, очевидно, про варіації е, Або припинення бойових дій, або там заморозки бойових дій. Називайте це все як хочете, вони про це декларують. Зараз обидва, Трамп найбільше. І в цьому контексті, звісно, буде про що поговорити, особливо Україні, тому що це буде про Україну. Ну, зараз на даному етапі я би не сильно акцентував би на цих дзвінках, тому що нас попереду чекають, ну, набагато-набагато серйозніші речі. Я зараз би все, все це окреслив би все одно етапом такої підготовки, прощупуванням підготовки суспільства до тих речей великої геополітики, дипломатії, які відбудуться в майбутньому.
От, власне, і тут цікаво, тому що от, Марко Рубіо так заявив, що, ну, от я навіть процитую трохи, що е, енергетика України знищена, а країна відкинута на сто років. І також він от назвав подальше фінансування, що це нібито глухий кут. Ну, звичайно, він закликав до початку переговорів, але наголосив, що ну, цей конфлікт затягується, його потрібно завершити. От в цьому контексті, знаєте, можна сказати, що ми, ну, українська сторона, декларує про готовність загалом про перемови. Навіть наш президент говорить, що Путіна потрібно там силою змусити так до перемовин. Але ж цього Путін не хоче, розумієте? Тому тут цікаво, кому, от, на вашу думку, сигналізує держсекретар загалом.
Секретар Сполучених Штатів Америки сигналізує про те, що, ну, нікому українські питання так от уже над не стоять. Ну, ніхто за Україну воювати не буде, силу застосувати. Ну, це дуже прекрасно, що говорить українська влада. Вона сама взагалі вірить е, про те, що говорить. Ну, на жаль, втрачено дуже багато часу, втрачена ініціатива, втрачено дуже багато ресурсів і не, ну, не побудована країна в умовах воєнного стану, трьох років активної фази війни повномасштабної, не побудована країна, яка б могла б нормально вирішувати ці питання. Я маю на увазі економіку, податкову систему і військово-промисловий комплекс. Тому пожинаємо плоди, маємо те, що маємо. Звісно, хочеться партнерам нагадати про те, як вони нас роззброювали. Хочеться нагадати, коли вони говорять про нашу енергетику, ну, не переживайте, скільки б нас би Росія не обстрілювала, ми впораємося. Це у нас характер такий українців. Ви перше, займіться своєю медициною, своєю соціальною політикою. У вас дуже величезні, так само внутрішні проблеми з країною. І це некрасиво про це говорити, ми собі це там не дозволяємо. При тому ви обожнюєте цю от мульку про наші внутрішні питання і проблеми. Ми якось пробуємо цим всім впоратись. Давайте зараз говорити про тероризм, про ту країну, яка займається геноцидом нашого, е, нашого народу, щоб не відволікатися від, е, від цієї повістки. Але я вам зазначу, що, на жаль, ситуація настільки е, е, бридка в міжнародній політиці, що друзів у нас настільки мало, і тих людей, які справді готові боротися з тероризмом, їх теж мало. Тому, на жаль, такі країни, як Сполучені Штати Америки і більшість країн Європи, ну, особливо Сполучені Штати і адміністрація Трампа, вони будуть сухо керуватися своїми національними внутрішніми інтересами, особливо на фоні минулих адміністрацій. Е- і це буде, ну, це буде проблема до України, очевидно, е- щодо вигоди, щодо взаємовигідних якихось умов. Тут питання тільки, в якому стані зараз країна і наскільки ми готові показати щось, щось інше, щось протилежне. План Б, якого, на мій суб'єктив, я не не хочу нікого лякати, у української влади немає. От ось це основна проблема, і це відчуває е, так звані наші партнери, це відчуває і Путін, це відчувають Сполучені Штати Америки, і вони цим користуються. Тому що, на жаль, в країні, ну, ситуація близька до патової, та мало варіацій для маневру, для плану Б, для, для, для іншого. І цим зараз будуть користуватися в перемовному так званому процесі заморозки бойових дій.
І, знаєте, пане Олеже, до теми такої злободенної, скажімо так, те, що сьогодні, зокрема, українці обговорюють і в мережі, от про те, що в Верховна Рада Верховного скликання, і в нас маємо понад тридцять навіть народних депутатів, які от отримали підозру там від правоохоронних органів або ж від антикорупційних органів. Так? І з них троє зараз, з них троє наразі, у мене така інформація, перебувають у розшуку ще п'ятеро у СІЗО чи під домашнім арештом.
Понад тридцять п'ять, так.
От, знаєте, з одного боку, все-таки цікаво з вами проаналізувати, бо ми показуємо нашим партнерам, що ми все-таки боремося так і з корупцією, і з викорінюємо агентуру. А от з іншого боку, можливо, навпаки, це, знаєте, такий сигнал, що от навіть на такому високому рівні у нас і корупція, у нас і зрадники, і, можливо, це може і підривати довіру партнерів до нас. Але навіть з третього боку ще в нас є ворог з боку, так, який, якому дається підстави все, спекулювати навіть на тому, що от у нас там політичні переслідування, бо все-таки в нас, знаєте, в СІЗО деякі сидять, скажімо так. От як ви це загалом оцінюєте для себе?
На політичні е, переслідування Шуфрича, Дубінського мені найменше це цікаво, як громадянину України, якому має звітувати ця влада. Тут основна проблема, от яку ви окреслили, саме е, в тому контексті, що у нас, звісно, українська влада в особі пана Єрмака любить розповідати, що корупція – це перебільшення, і вона цинічно бреше нашому, нашому народу, нашим партнерам. Ви навіли абсолютно правильну статистику. Я її знаю досить досконало, я її так деталізую. Понад тридцять п'ять народних депутатів України дев'ятого скликання мають підозри.
З них абсолютна більшість, це близько тридцяти народних депутатів України, мають підозри за корупційні злочини. В СІЗО перебувають щось там три чи п'ятеро народних депутатів, які підозрюються в державній зраді, в злочинах проти національної безпеки е, країни. В ста відсотках підозр, які стосуються корупційних злочинів, у нас жоден народний депутат України не перебуває станом на сьогоднішній день в СІЗО. Більшість з них, такі як там народний депутат Ющенко і решта недобитків, які туди от ходять, вони мають підозру, але паралельно з цим вони відвідують парламент, вони займаються, прости господи, законотворчою діяльністю. Все це виглядає жалюгідно, і цим, цим користується ворог е, в контексті партнерської допомоги для України. Звісно, спекулює цим, проводить відповідні ІПСО-кампанії, які саме зумовлені на те, що а кому ви допомагаєте, чому ви допомагаєте Україні, і громадянини Сполучених Штатів або громадяни, громадяни Європейського Союзу, задайте собі питання, чому ваші податки йдуть саме на це. Плюс зараз цим активно спекулюється ще там на політичному рівні. Наші партнери, це дуже класний для них от шлях е, знайти собі причину, чому, чому зменшувати допомогу Україні. Так? Це наглядний приклад, який ви привели. Це величезна проблема, але хто винний в цьому? Та? От російська ІПСО не посадила народних депутатів, корупціонерів в СІЗО, або українська влада, яка має всю повноту виконавчих повноважень, монобільшість і так далі. Ну, для мене тут відповідь, відповідь очевидна. Це ще одна проблема – це мегатригерне питання, яке роз'єднало в тому числі і українське суспільство. Такий важливий час, коли українцям треба бути об'єднаними.
Пане Олеже, на завершення хотіла з вами ще обговорити відео, яке, знаєте, віруситься в соцмережах, в Тіктоці, зокрема, де, ну, громадян України та мешканців Києва в цьому випадку питали, от як вони ставляться до того, що ветерани з ампутацією, ну, ходять з відкритим протезом. Ну, звичайно, що абсолютна більшість там киян, українців підтримує ветеранів тому, але сам ведучий, йдеться про ветерана Олексія Тюніна.
А, так, абсолютно, абсолютно, абсолютно більшість. Я зараз теж на протезі, так просто, щоб глядачу було зрозуміло.
Так, я, <laughs> я, я тільки хотіла з вами це підвести, тому що от ветеран Олексій Тюнін, який теж так має ампутовану ногу, і він оприлюднив коментарі під відео. В оцим відео, де він опитував людей, і там користувачі, мовляв, от, знаєте, зазначали, що там, ну, не розуміють, навіщо оголювати той протез. Але от з огляду на те, все-таки, що більшість коментарів, направду, позитивні, українці розуміють це. От чи не вважаєте, що все-таки оцей негатив – це, можливо, робота ворога, знаєте, аби зробити таку картинку так званого розколу суспільства, навіть когось несприйняття поранених військових, там, з ампутаціями, цивільними? Чи все-таки тут є момент оцієї недостатньої якоїсь освіченості українців, які от породжують такі питання дивні?
Я закінчу позитивною ноткою, тому що тут насправді не все так жахливо, як в минулих темах. Я по собі суджу, я суджу, проживаю в Києві і користуюся протезом щодня. В принципі, абсолютно нормальне сприйняття суспільства. Позитивне, люди вдосконалюють себе в поведінці, в те, як подякувати, як говорити, як пропонувати допомогу. Дуже великий ефект, в тому числі в соціальних мережах ветерани проводять відповідну політику, і вона дає свій ефект. Я скажу так, ми ще далекі до досконалості, але ми точно не на якомусь там слабкому рівні. Я не сказав би, що у нас є величезні проблеми по цьому, якщо ми говоримо саме про людей. У нас є проблеми з непростими людьми, там, з можновладцями і так далі, от вони відірвані максимально. Простим народом, суспільством, з тими людьми, яких я бачу, що там на вулиці, мене абсолютно влаштовує. Їх позиція здебільшого. Так? В сім'ї не без виродка, є і ті, хто паркується на місцях для людей з інвалідністю, на паркомісцях. Але в цілому, в цілому ситуація нормальна. Я вам скажу так, я дуже багато бачив таких коментарів саме в Тіктоці е- про протези. Вони такою щирою українською мовою. Ну, хотів би, щоб так само українців має працювати критичне мислення. Я не буду розписувати там сто відсотків ІПСО, але, повірте, абсолютно більшість. Але ви маєте розуміти, що ну пройшла та кампанія з ІПСО до двадцять другого року, коли там вони паляниці слово не могли написати. На жаль, інтенсивція війни, окупація наших територій призвела до того, що у ворога, у спецслужб Росії є дуже вузькі спеціалісти, які дуже обізнані внутрішньою ситуацією в країні, які вільно володіють українською мовою, має, знають чітко специфіку е, написання відповідних коментарів в Україні, в українських е, групах, пабліках, соціальних мережах і так далі. Це все робиться, та, безперечно. Я ж, ну, неодноразово бачу, ну, в мене теж були такі коментарі, там було все досить прогнозовано, е, коментарі від ворога українською мовою. Вони намагаються посіяти таку думку в соціальних мережах, що там український ветеран, е, в першу чергу, там немає поваги від, е, від суспільства. Це не, це не правда, це не відповідає дійсності.